Сумчани проти газовиків. Епопея щодо встановлення загальнобудинкових газових лічильників по місту продовжується. Одними із перших від такого лічильника відмовились мешканці п'ятнадцятого будинку по вулиці Івана Сірка, колишня Дем'яна Коротченка. Днями отримали шокуючі платіжки від Сумигазу. Подробиці дивіться в сюжеті Альони Щербакової.
Мешканці багатоповерхівки кілька днів тому отримали нові платіжки за газ. Цифри просто вражають, адже платити доведеться удвічі більше. Таким розрахунком у Сумигазі лякають усіх, хто відмовляється від загальнобудинкових лічильників.
Не схотіли счётчика домового становити один на дом. Е, Підняли у тройном плату за газ.
Мешканці кажуть, їх будинок був одним із перших у черзі на індивідуальні лічильники газу. Та саме їх газовики чомусь оминули.
Индивидуальный, мы просим поставить индивидуальный, но нас не слышат.
Але сьогодні сумчан почули. До них прийшли члени Українського об'єднання патріотів «Укроп». Партійці розділяють обурення діями Сумигазу.
Они нашли для себя самый простой выход установки домового счетчика. И, как мы сегодня видим, люди с этим не согласны. По одной простой причине. Первое, это незаконно. И второе, это не, несправедливо и нечестно.
Під час зустрічі із сумчанами укропівці запевнили мешканців, вони допоможуть у вирішенні газової проблеми.
Все имеют право э, ставить счетчики э, индивидуальные. Вот. И, и мы, партия «Укроп», сделаем все для того, чтобы добиться справедливости.
Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.